19 століття. Лозова. Поселення на приватно-власницькій землі. Поділ селища на дві частини. Розростаючись, населені пункти починають ділитись на окремі райони. Селище Лозова не стало винятком. З моменту виникнення в ньому сформувались дві дуже різні частини, які розділила залізнична колія. Це Заруднівка та Авилівка.
Перша дістала назву від козацького роду Зарудних, які володіли тут землями і долучалися до розвитку нашого міста, тоді ще селища. Назва Заруднівка до цього часу не збереглася, і ця частина міста називається центром.
Михайло Іванович Зарудний, поміщик, служив у Петербурзі, будучи дійсним статським радником. Він успадкував землі села Домаха та частину селища Лозова, яка належала колись його матері Варварі. Тому Домаху ще називали Варварівкою. Це саме він дав кошти на будівництво Матвіївського храму у Лозовій.
За розповідями старожилів міста, маєток Зарудних знаходився у селі Дамаха недалеко від ставка. Залишились дитячі спогади мешканців про те, як був зруйнований будинок поміщиків та що знаходилось всередині самої будівлі. Говорять, маєток був триповерховий.
Коли зруйновували і грабили цей маєток, вони забігали всередину, бачили дуже красиві дорогі речі, рояль знаходився, дуже багато дитячих іграшок знаходилося. Це те, що впадало в очі дітям. Також пам'ятали, що до вечора вже цей маєток був наскільки зруйнований і стояв похмурий, сумний такий, дуже страшний на дитячий погляд. І до вечора він був кимсь підпалений і вщент згорів. Згодом, через декілька місяців, коли зайняли цю територію знову білогвардійці, то говорили, що бачили цього поміщика сивого і старого пана Зарудного.
Що найцікавіше, поблизу ставка, де раніше знаходився маєток Зарудних, перед війною, як розповідають домашани, знайшли закопану ємність, в якій знаходилось срібло та дорога кераміка. А хто залишив цей скарб, невідомо. Доводиться тільки гадати, чи то самі поміщики намагалися сховати хоча б частину свого майна, чи крадії.
Кінець 19 століття. Заруднівка – нині центр міста Лозова.
На цій частині міста в основному проживали заможні купці шляхта. На Заруднівці споруджувалися дерев'яні, а подекуди і двоповерхові кам'яні будинки, прокладалися дерев'яні тротуари. На той час був навіть кінотеатр, який знаходився на нинішній вулиці Жовтневій, але де саме – невідомо.
На Заруднівській частині була побудована церква, яку побудував на свої кошти поміщик Іван Зарудний. Виділив землі і дав кошти на побудову цієї церкви. Церква ця називалася Матвіївська церква. Також в центрі міста теперішньому була базарна площа, велика базарна площа, на якій торгували сільськогосподарськими продуктами. Тут навіть був ринок робочої сили, сюди з'їжджалися люди з різних міст найматися на роботу.
Універмаг ювілейний, дві дев'ятиповерхівки за ним. Приблизно на їхньому місці і розташувалась на той час базарна площа. Тут були великі торгівельні склади, постійні базари, кілька великих млинів. На Лозівський базар з поміщицьких маєтків і хуторів тягнули вози, навантажені пшеницею.
На Заруднівці було також багато крамниць. Один із товарів, який могли придбати жінки – різноманітні капелюшки. Про це розповідала мешканка нашого міста Надія Карамишева, яка й залишила на згадку музею деякі речі.
Походження назви Авилівка. Софія Михайлівна Авилова, поміщиця, дружина сотника, проживала на Авилівці та володіла цими землями. Говорять, що назва цієї частини міста й пішла від прізвища поміщиці Софії Авилової. Також за її ініціативою на Авилівці була збудована Чотирьохсвятительська церква.
Мешкала поміщиця Софія Авилова біля теперішнього парку залізничників. За розповідями старожилів міста, її маєток знаходився на цьому місці, де зараз стоїть будинок. А сам парк залізничників був садом поміщиці, в якому вона любила гуляти.
Авилівка – містечко залізничників. Якщо на Заруднівській стороні проживали багаті люди, то Авилівка стала так званим містечком для робітників залізниці. На цій частині міста люди селилися хаотично. Вони жили в убогих мазанках та дерев'яних халупах. На той час на Авилівці не було ні крамниць, ні тротуарів, ні шкіл.
Розповідають, що на Авилівці знаходилась царська казарма, де мешкали військові. Виявляється, що ця будівля збереглася і досі. Говорять, що дім з червоної цегли і є та сама казарма. А за парком залізничників знаходились склади.
Это была царская таможня, где хранились продукты, которые сюда привозились, потому что в магазинах нужно было что-то продавать. Поэтому здесь оно как бы собиралось.
У 1895 році з'явилась перша школа, тоді ще училище залізничників. Побудували її чомусь на Заруднівській стороні, а ось на Авилівці звели навчальний заклад лише у 1907 році. Він знаходився на Миколаївському бульварі. В цій школі готували майбутніх залізничників. Рік 1917. Жовтнева революція. Поштовх до розвитку Авилівки.
Немножечко стало легче. Начала Авиловка развиваться уже как часть города. Появились улицы, появились дороги. На Авиловке был великолепный железнодорожный парк, который в советское время развивался, и родители учителей рассказывали, да и сами учителя, те, что старше нас, рассказывали, как они бегали в парк железнодорожников на танцы. Там была великолепная танцплощадка. Там был великолепный летний кинотеатр, в котором смотрели фильмы и до войны, и немножко после войны. Около танцплощадки была зеркальная струя, а вот напротив парка железнодорожников был хороший стадион.
Важко уявити, що десь в цих хащах знаходився танцмайданчик, а біля нього дзеркальний струмінь. Точно невідомо, як саме останній виглядав, бо ні однієї фотографії не збереглося. Одні говорять, звичайний фонтан, інші – каскад, нібито як по сходинкам збігала вода. Також тут неподалік знаходився і кінотеатр. І навіть на якийсь з цих дерев тоді молодь залазила, щоб подивитися фільм.
Також на Авилівці були виноградники.
Вот там, где стоит наша школа сейчас, восьмая, это были виноградники. Сказали, очень великолепные виноградники. По воспоминаниям уже наших учеников, которые нам дарят свои воспоминания, они там прятались, играли в прятки, проходили там свидания, то есть приходили люди, назначали друг дружку, гуляли по этим виноградникам.
Поява першого храму в місті. Лозівська синагога. Цікава історія пов'язана з Панютинською Святопокровською церквою. Про все це у наступній програмі.